Галопом по Європі на червень 2025 року. Друзі, 29 числа о 20 годині по Італії, в Україні це 21 година, я розіграю між вами поїздку безкоштовну туристичну до Риму, столиці Італії. Що вам потрібно бути? Підписаним на цій сторінці. Я виставляю на всіх платформах: Instagram, TikTok, YouTube, Facebook. Де ви дивитесь це відео, пишіть «Хочу до Італії». Плюс позначте своїх трьох друзів, зробіть репост. І на кожній платформі, якщо ви участвуєте, так само зробіть, тому що хтось участвує тільки в Фейсбуці, хтось в Тіктоці, а хтось на чотирьох платформах. Чому вам вигідніше на всіх платформах? Тому що чотири буде людини з кожної платформи фіналісти. Хто давно слідкує, вже знає, як я все проводжу. Так що розказуйте друзям, підписуйтесь і слідкуйте за нашими новинками. Дуже багато цікавого додаємо і креативного. Дружба між країнами продовжується. Блогер Карпік Віталік не здається і робить цікаві проекти. Галопом по Європі. Що це за проект? Він заснований 2018 року. Мої підписники просто пишуть «Хочу до Італії», і в онлайні я вибираю переможців. Потім ми з ними созванюємося і вирішуємо, коли вони хочуть їхати, як вони хочуть їхати. От, до речі, зараз Лідія Косевич, Чернівці, яка мала поїхати, вона хотіла в Мілан, потім їй щось не вийшло. Ну, ми домовилися, я їй гостинці передам з Італії, тому що вона каже, трошки не виходить їй, тому що тут нічого страшного. Ви, якщо живете в Європі, можете брати участь, виграєте, подарите комусь з знайомих, друзів. Лідія позвонила до своєї знайомої, вона каже, що вже десь поїхала відпочивати. Так що тут така справа. Але беріть участь, слідкуйте за нами. Креативні проекти від блогера Карпік Віталія. Галопом по Європі на червень запущено. Давайте, участвуйте.